Слава Україні! Така приїхали познімати таку кобилу
У мене метрики нема.
Ні, ні, ну так що?
Але вона у мене 2 роки.
Регіну.
Отак.
Лишиться по Сільверу 7 місяців.
Сижу, і в гори пішов.
Зараз буде рівно з кобилу.
А того року я лошата не встигав. Я що буду робити? Кобила є їхала.
Широко.
То котра їхала, то й буде їхати.
Так.
Так,
Така, що нема коней. Коні.
Коні сильні вперед.
Коні ще будуть, бо я буду розводити.
Ага, да.
Вже ферму хочете, ні?
Фарбу хоче.
Та тут у вас пасовисько є, ні?
О.
То лише це туди.
Так, туди.
Що то людське поле?
Є все, але ще туди ніхто не гонить.
Угу.
Тут вони ціле літо паси, тут он ті городи. Цілий рік тут вони.
Не вкуси пес, Богдан?
А?
Не вкуси?
Кобила файнезна.
Котре юку, це бодай, ти що на місці ти? Пішов ви.
Ну,
Довга кобила.
файна, і кобила файна, дуже сильна кобила.
Я така в ясені.
У кого?
Нема.
У кого в ясені?
Кажу, чи я така кобила в ясені?
Нема таких кобилів я.
Кобили нема в ясені такої. Це факт.
Я гарі.
Довго, довго.
Це нема ні кобили, ні коні такої.
Ага, певно, 24.
Да ми
Ні?
Яка нога?
з плюсом купували.
24, певно.
25.
Бо мій малий робив гриньку лісник.
25. Так.
Твердо 25.
Та й плюс у нього робить на когось. І ми поїхали, і ми в газди у надвірні за надвірну.
Жеребна по буцику. Коли вона буде мала мати?
Та з 14 серпня
Випускали.
я пускав, вон де на вдвірку написано. 14 серпня.
Значить, десь там.
О, бо вже, певно, жеребна, бо не дає вже лошати й ссати там.
Але все одно ще все.
Так, це все. А тут у нас у бошка Богдана є оба, це тут бошка.
Зараз познімаємо, будете видіти. Того огра.
Золотейки?
Огра будете видіти зараз.
А, добре.
Скільки даєте на день зерна?
Кілько хоче.
Ну, в общем, їсть, воно не обмежує.
Ні, в мене є норма.
Так?
3 літри рано, 3 літри муки і ввечері січка цілий голод.
Що є?
І все, на полудне я не даю нічого.
А я мала.
Сіно, вода на полудне. А що рання і вечора, такого не було.
Кажіть, що 3000 за лошицю то й продаєте.
Що, що?
Кажіть, 3000 баксів за лошицю то й продаєте.
<laughs> Та не продаю ще нічого. Я де 3 тисячі, то я щось в грошах не розумію. То 3 тисячі дати.
Я ще не продаю, хлопці, ні.
Скільки ви дали за цю кобилу?
Я дав тоді 100 тисяч гривень. То це всі цудували.
Або то кінь, та як.
Ну, ну, ну. Ну там.
О, я ся не годив, чоловіку повів, все,
То де ви її брали?
Ну, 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 ну.
я тисячу дав ще більше, калмати на щастя, все.
Ну, ну. Так підходить, як кінці подобається.
Так. Плюс, каже, ми вже об'їздимо, ми об'їздили, Богдане, ми вже не знайдемо її такої.
Ну, ну, ну.
Каже, нема таких кобілок, плюс все розумієте.
Ну, ну, так люди це розуміє.
Дай ногу, Рикінка, дай ногу. Ногу. О, сій! То що є? Дай ногу. Ногу дай Регін. О.
Стій, стій, маленький, стій.
В руках куєте чи?
А?
В руках її куєте?
Я можу собі і так ховати, а я на що б мені кістки тломила, я відчину туди, та най стоє.
Так, так.
Ну, ну, ну.
Так.
А я маю силу її тримати.
Ну, тримати.
А тепер я станки та й прибіг.
Та ми зробили общий станок такий сильний.
Я прив'язав.
Так. Що ти не хотіла ловити? Ну я тобі так усе вгаджую, ти.
Копія мами. Кажу, лишиться копія мами.
А вони мене люблять.
Навіть ноги не ведеш задна.
О, білу гриву має.
Ну.
Файна біла грива, мати.
Така сама.
Та стій, а ну стій, та стій, та стій, та стій, йоп
Такий типу.
У Марта вже така шия була, що вона робила.
твою мать.
Ну.
То є здорово.
Що є? Всі бавити хоче?
Так.
Ви не тримайте свою кобилу, Богдан.
Та пущай я, та що?
Пускай, вона ніде не піде.
Стій, Марко, стій.
А де воно ти?
Ні. То як це називає?
Де Регіна?
Регіна.
Регіна!
Регіна.
Та й назва кобилу. Овечка?
Лошиця як це називає?
Зірочка!
Зірка.
Вона має сердечко.
Ну.
7 місяців лишиться.
Лише це сильна буде.
Ну, то вона зараз.
О, є, о. Це хоче так.
Хіба б вже на коліна ставала би стала.
А я вона вже така сюплакала. Росла буде.
А ми кладемо там ручку баню.
Лошичка.
А що?
Я такі чорні не люблю, я такі коні от люблю. Це лошечка і ця кобила може.
Так?
Ну, це задурно давала.
А чого ти кажеш, що Юла каже, що це королівський чорний, так?
У нас біла грива має
У нас тут такі, має очі, біла грива, щось, а мені поробили,
Хтось любить чорні, хтось любить такі.
Пане, хто який любить?
А то ви Федора купили лоша, ні?
Ну, то від нашого жеребця, ну.
То вірно.
А від нашого жеребця.
Та й вже велике?
Так, ви знаєте, як ще парку, а тепер сіно.
І меже молока не давала.
А молока не було?
Ні, а у нас той другий байрактар є, то я давала молоко, а той ніяк не хотів пити.
Діти теж ваші сидять у телефонах.
А я про шоферів цілий вік, але я дуже хочу.
Така лошиця кобила широка стодола.
Так, кобила.
Я сюди пасу.
Широка. Та й огір файний був. Що лошиці сильно.
Та він чи є?
Та він є ще.
Я шофер Я казав, що на пенсію я маю покласти харчевню, коні купити.
Сільвер. Сільвер у мене є на каналі. 10 хлопців буде на каналі.
Буде.
Коні ясень.
Я то й жию все.
Не поклали.
Колись, не знаю, коли рік.
Так?
Ну, поле наше є.
Ну, там наше поле є.
Може десь приїдете до нас дивитися на коні?
Що?
Може десь до нас повернете на коні подивитися?
А чого ні, йо, якби я знав, де та й.
Та коло санаторію.
Так?
Ну.
А там коло санаторію де?
Ну, такої зразу, як
Я там, де по турбах ваші його там де.
А та лошиця буде продавати.
А то ви в сусідстві ся колікуєте, лошиці лиш не продають.
Як та лошиця буде ще продавати, я вже знаю, де вона піде.
Да.
Ну, я клієнта на нього, на ту лошицю, що хотів би її взяти. Але пізніше.
Пізніше, потім швидко буде.
Я дуже люблю.
Вона хоч на.
Я
Ми як була Сергія, то вже була така файна породиста кобила, то казав 2000.
я би тако, мені не те, мені вже зараз 70 років.
Він колись лошицю тут казав 4 тисячі у 7 місяців.
Що таке, але хоче, внучка є, що дуже коні любить.
Тоже файна широка лошиця у Сергія ми були.
Батько дуже хоче, теж підійшов коні.
Ми ще не мали кобилів, ми їздили шукати.
А я то тримаю.
Ми лиш мали яща.
Лошиця лише має на носі менше, таке у мами.
Ну.
Що є? Рі.
Що я мала? То я того не видів.
Ви знаєте, то тепер уже лише любителі, що любить, що тримає коні.
Так.
І то вже хочу, знаєте, таке файне, якби таке було.
Таке порожнє.
Я кобилів лише би знімав, та й знімав.
Знімав би кобили сильно.
Що є?
А сімейна, внучка коні.
Що я мала? А ну, тихо будь.
Та й приїхали, то і хотіли, то сказав, ми більше.
Будь тихо.
Та й таке. Та й каже, повези нас до Божка на Лоберець тоді. Поїхали ми на Лоберець, до Божка.
Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Добре.
От.